Продовжимо тему кортизолового живота. Насправді стрес, він по-різному впливає на нас, і якщо подивитися глибше, то із-за постійного стресу ми можемо погано спати, ми можемо зриватися як емоційно, так і просто небажання щось робити, взагалі просто хочеться лежати, спати, відпочивати або навпаки багато працювати. Найголовніше, що ми можемо зриватися на їжі. Нам хочеться солодкого, нам хочеться фастфуду, нам взагалі може не хотітися їсти. Так? Це не всі фактори. Стрес може впливати на збільшення зморшок, на якусь таку знервованість, знаєте, що може око дьоргатись, на будь-що. То давайте спочатку ми почнемо працювати з тим, чого цей стрес відбувається. Якщо ви розумієте, що це стресовий вплив, то ми працюємо з психологом, з психотерапевтом, в арт-терапевтичній групі, а ми ходимо на йогу, на медитацію, багато гуляємо, просимо відпочинок, просимо, щоб якщо є діти, щоб допомогли з дітьми, якщо не подобається робота, змінюємо роботу. Ну, тут насправді може бути велика кількість порад, але найголовніше, що ви для себе маєте обрати. Ви хочете знизити цей рівень стресу, чи вам комфортно? Наше сприйняття має велике значення, бо ми не завжди розуміємо, що ми знаходимося в стресі, що ми заїдаємо, що ми перестали про себе піклуватися, просто перестали себе кохати. Якщо вам цікава ця тема, давайте будемо продовжувати.